Це наша з вами спільна заслуга. Ви молодець, Люда. Ідеально все підготували для перемовин. Вибачте, ви щось запитали? А, так, зробіть, будь ласка. То через доньку. Зараз у Надійки має бути заняття з репетитором, а вона йде в інший бік. Ось. Я перепрошую. Надю, куди це ти йдеш? У тебе заняття через півгодини. Ти вже пообідала? Що їла? Що б я не сказав, вона дратується. Люда, ви йдіть в офіс, а у мене тут ще одна зустріч. Угу. Це твоє. Моя дочка такого не носитиме. Їй треба звикати до ділового стилю. Надійка взагалі не розуміє, чого хоче. Вона дитина. От тому я з тобою і розлучився. Бо ти дозволяла Надійці порушувати правила. Розбалувала її.